До альтруїзму і хочу звільнити ще одну тварину.
Якби я хотів тусити з лісою, я б тусив з лісою. Навіть і не думай.
Якусь рибу зараз не звільниш. У парку посилили безпеку.
Як круто! Мені дали ліхтарик, рацію і стару зв'язку ключів.
Але я знайшов, кого ще можна звільнити.
Знайомтесь, це горила Лоло. Сильна та розумна. Вона може показати п'ять слів: друг, ворог, вбити, горілка та Сайнфілд.
Вона хоче вийти на волю. Для безпеки перейдемо на поросячу латину. Івей, убей, огей, утай і хей.
Що там про eBay?
Ой вей, арумбакей!
Спрінгфілдська атомна електростанція. Ульо?
Ви сидите?
Звісно.
Полагодив човен. Ось сума. Я вас попереджав.
У нас є вихід: поділити витрати. Тягніть у цю чорну діру друзів.
Так, сер.